Написав НМТ з математики на 200 балів, власне, і з фізики на 194. Напрямок у мене називається кібербезпека, а все ж це тестування програм, веб-програм.
150 учасників, а це найуспішніші учні шкіл Хмельниччини, долучилися до встановлення рекорду України створення мапи держави драпірованими хустками з автентичними народними розписами. Про це розповіла Суспільному директорка Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва Майя Онищук.
Наші випускники, які поїдуть вступниками в вищі вузи різних областей України, повинні розуміти, які цінності притаманні саме тим регіонам. А ці розписи настільки важливі для кожного регіону, що вони вже внесені і в всеукраїнський перелік, і занесені під охорону ЮНЕСКО.
Максим Статнік з Хмельницького також долучився до рекорду і залишив побажання у капсулі часу.
Побажання, щоб Україна оставалась незалежною державою, щоб завершились бойові дії, щоб наша країна восстановилась після військових дій.
Збирали мапу із розписаних головних жіночих уборів, сюжети яких створила головна художниця Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва Анастасія Пономарьова. За її словами, на карті зобразила 16 народних традиційних розписів із різних областей України.
Що розписи були поширені хаотично і поширені на етнічних регіонах, тобто Поділля. Але Поділля зараз відповідає декільком областям: Хмельницька, Тернопільська, Вінницька, навіть частина Одеської. І є подільський розпис. Тобто чітко по областям розподілити розписи майже неможливо.
Рекорд фіксує офіційна представниця книги світових рекордів у Хмельницькій області Аліна Скоморохова.
Рекорд України. Категорія вперше. Мапа держави створена драпірованими хустками з автентичними народними розписами у виконанні випускників закладів загальної середньої освіти Хмельниччини. Кількість учасників 150. Вітаю! Розмір мапи 3 метри на 5,9 метрів. Дата встановлення рекорду 21.08.2025 року.
Сьогодні ми робимо акцент на декілька речей. По-перше, це молодь, наше майбутнє. І ми пов'язали цю ідею рекорду з українськими традиціями.
Аліна Скоморохова каже, також на Хмельниччині та за її межами таким чином популяризують національну ідею. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.